Дідух – посланець між світами. Це символ багатства, символ добробуту, символ благополуччя. З кожним роком все частіше поряд з ялинкою в наших домівках з'являються ось такі снопи. На Різдво дідух заносили в хату, ставили його на видному місці і таким чином запрошували своїх родичів, предків до родового вогнища. Коли і чому спалюють дідух? Вогнище певне нашої духовної перемоги, знак, де життя триває попри все. Дідух – це певний образ, через який ви можете спілкуватися як з богами, так і з предками. Заходь, діду наш, з усім родом до хати, принось мир, хліб і щастя всім нам.